Стара добра забита рубрика АТБ. Привіт. Махай привіт. Ми в АТБ. Купилися сирками. Я люблю сирки. Це самий добрий сирок тут з усіх. Оце мені подобається. Це оцей ось сирний. Холландер чи як його. Чи Джуєн. Жульєн, коротше. Такий. Ну, реально добрий. Я його буває накидаю прям ящиком зразу. Сейчас що-нибудь прикупимо. <laughs> Акція на оболонь. Беремо оболонь.
А вчорашній?
Що вчорашнє? Вчорашнє без акції. Подвинь свої попкорни, ми тут оболонь беремо. Беремо оболонь отаке, то що воно по акції. 25 гривень. Халява. Беремо. Беремо його. Поки влазить в корзинку, поки беремо. Побольше. Чим більше, тим лучше.
Ти хочеш це, яка дівчинок не косить, що?
Чого? Так ящиком уже б взяли б та і все. Чого. Ну, боже. Скільки ми там його беремо? Ще й не що. Подумаєш. У них полки великі, хай хтось виложує красиво. А ми в корзинки красиво повиложуємо, да? Хватить, все.
Сметана зелена.
Беремо сметана зелень атибовська, своя лінія. Нічого. Да. Одну. І давай оці гренки оці. Гренки.
Не тверді.
Блін, похрустіли б. Берем нахрена холодець. Дай. Де він? Покажи. Жалко. Вон. Нахрена холодець берем такий. То він десь коштує, накидуй багато. Чо ти? Малий поїсть.
Схрону.
Карлик, маленька корзиночка. Будемо пити і їсти.
Да.
Олівки не беремо, бо немає акції на олівки. Якби була акція, я б взяв. Натурпродукта. Натурпродукт один і другий. І тут Вова читає звіт, коротше, з нової почти. Грошовий переказ 20 гривень відправлено. <laughs> Фонарь за каву. На ложкою 20 гривень. Оце все в один буде, а це в другий буде. Скажи, точненько буде. Ще в нас біля АТБшки, ось АТБшка, у нас є маленька кафешка така, коротше. Я тут гамбургери добрі. Із тим, як його. Щас. Гамбургера дайте два штуки. Які у вас самі добрі? Говядина? Яловичина. Давайте яловичини дві штучки. Будеш?
Не знаю.
Якщо не будеш, ще два з'їм. Да, конечно. Тільки так, щоб хорошо прогріти.
Котлета не морожена була.
Будем рекламу делать, если булка не черства. Если черства, я скажу, что черства.